Рада в оточенні через конфлікт між активістами правого сектору і можновладцями. Від самого ранку підхід до будівлі взяли під охорону бійці самооборони і правого сектору і вимагали відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. До них долучилися і прості люди. Чи було все сьогодні мирно? Дізнаємося від Бориса Сачалка. Борю, яка атмосфера була в парламенті і знадвору?
Доброго вечора, Віто. Ну, насправді тема парламенту найпопулярніша сьогодні тема для обговорень на самому Майдані Незалежності. Найбільше обговорюють вчорашній все-таки вечірній мітинг під Верховною Радою. Я нагадаю, що вчора ввечері із бійцями правого сектора кілька тисяч євромайданівців відправилися штурмувати Верховну Раду. Там вимагали відставки Авакова. Сьогодні мітинг під стінами парламенту також був. Чи мирним він був? Прошу подивитися у матеріалі. Сьогодні під Верховною Радою також людно. Після вчорашніх вечірніх подій, коли тут і намагалися і в приміщенні увірватися, навіть скло розбили, сьогодні Верховну Раду оточили представники самооборони, аби уникнути провокацій.
Ми нікому не перегорождали, депутати заходять, виходять, працюють. Правий сектор зараз тут знаходиться, він показує, що ось дійсний правий сектор, він стоїть, він вміняємий, він нічого не б'є і нічого не робить.
В оточення Верховної Радою взяли представники правого сектору. Втім, сьогодні все обходиться без провокацій. Власне, сьогодні керівництво правого сектору вже заявило: вчорашні провокації – справа рук не правого сектору.
Є в правого сектора також групи, які відкололися від основного руху. Ми спробували зробити все для того, щоб не було продовження цього штурму. Ми чекаємо рішення Майдану. Якщо Майдан на вічі прийме рішення про те, що Аваков має піти у відставку, то будемо блокувати роботу Верховної Ради, доки вони не поставлять це питання на голосування.
Окрім самооборони і правого сектору, під Верховну Раду приходить і багатенько простих киян зі своїми плакатами. На них пишуть вимоги до парламентарів і до, власне, Авакова. Ці плакати стелять навколо Верховної Ради. Причому, судячи із цих плакатів, складається враження, що у мітингарів ростуть вимоги з кожним днем. Якщо вчора вони вимагали ще просто відставки Авакова, то сьогодні, ось подивіться, вже вимагають вже суду над ним.
Нехай його розбираються, судять. Тим більше, що в нього був такий термін, місяць, він міг вже знайти тих, хто стріляв, хто розстрілював Майдан, хто бив тих людей на Майдані. А він цього нічого не зробив. А ці люди були всі на Майдані. І, значить, зараз їх будуть так же бити.
Вчорашнє розбите під час мітингу скло на дверях сьогодні ще так і не поновили. Що робиться по ту сторону кордону і по ту сторону дверей? Власне, що вирішили парламентарі робити із Аваковим, знає моя колега Євгенія Мотрич.
На ранок п'ятниці тут в кулуарах Верховної Ради практично нічого не нагадує про вчорашню спробу штурму. Шибки поставлено, пожежні рукави скручено, хіба що є ось такі додаткові замки на центральних дверях, але охорона все ще в повній бойовій готовності, оскільки на вулиці все ще стоять люди, які вимагають відставки міністра внутрішніх справ.
У сесійній залі у секторі регіоналів практично порожньо. А хто прийшов, активно жестикулюючи, обговорюють учорашній штурм. Спікер про відставку міністра ані слова. Натомість каже, спроба нападу на парламент – то провокація.
Навіть під час жорсткого протистояння на Майдані ми ніколи не ставили за задачу захоплення парламенту для того, щоб не припинити існування легітимності влади в Україні.
Далі депутати голосують за створення тимчасової слідчої комісії за фактом смерті лідера регіонального осередку правого сектору Олександра Музичка. Та до питання відставки головного міліціянта країни повертається колишня регіоналка Інна Богословська. Вона підготувала постанову про звільнення міністра. У кулуарах пояснює – нічого особистого.
Аваков продемонстрував повну неспроможність керувати Міністерством внутрішніх справ. А те, що зараз відбувається навколо вбивства Олександра Музичко, це тільки маленький епізод. Досі не притягнутий до відповідальності жоден корупціонер, який нанес величезну шкоду державі. З України випустили всіх.
Серед нардепів таку ідею підтримує регіоналка Ганна Герман. І з місця у залі нарікає на бездіяльність міністра.
Було допущено політичне вбивство, і поки не буде розслідувана ця справа, не можна, щоб людина працювала в Міністерстві внутрішніх справ і мала вплив на це розслідування. Ви згадайте, як ви самі вимагали відставки Захарченка.
Та спробу поставити на голосування це питання зупиняє спікер. Нагадує, що спершу має все вивчити парламентська комісія, а на захист міністра стають його однопартійці.
Можливо, Партія регіонів після того, що творив Захарченко, вирішила в такий спосіб каятись. Привід є один. На сьогоднішній день почалися обшуки, почалися перші арешти. І я переконаний, що ті, хто на сьогодні приховував десятки кілограмів золота, мільйони і сотні мільйонів доларів, сьогодні почали кампанію дискредитації Авакова. Тому я вважаю, що в випадку, по якому сьогодні створена комісія, цей випадок повинен бути розслідуваний і тільки внаслідок цього розслідування виносити будь-які рішення.
Зрештою, вирішують ухвалювати рішення після висновків ТСК, яка має з'ясувати, чи перевищували владу міліціянти, затримуючи Олександра Музичка. Голова комісії обіцяє не затягувати.
Сьогодні зробити перше засідання і для того, щоб по гарячих слідах максимально швидко отримати всі дані, всі факти, всі матеріали, для того, щоб ми могли через тиждень в п'ятницю доповісти людям про ті попередні результати. Цю комісію, і це дуже важливо, війдуть троє осіб від громадськості, представник правого сектора, представник Майдану, представник інших середовищ, які мають свою точку зору на ті події, які мали місце.
Зі звітом туди планують запросити і очільника МВС. Самого міністра внутрішніх справ тут у парламенті сьогодні не бачили, оскільки через дорогу звідси в будинку уряду прем'єр-міністр проводив своє засідання. Чи прийшов туди Арсен Аваков? Як він реагував на вчорашні події, знає мій колега Дмитро Литвиненко.
До засідання Кабміну ще 15 хвилин, а журналісти вже зайняли позицію. Всі сьогодні полюють на одного міністра – Арсена Авакова. Працівники уряду помітили пожвавлення, цікавляться, чого хоче преса.
Шановні колеги, ви хочете взяти у когось з міністрів коментарі? У кого?
Аваков. Аваков заходить, бачить журналістів, але сідає до столу.
Арсене Борисовичу, йдіть до нас.
Тримає паузу, пише собі тези, це важливий виступ. Нарешті йде до мікрофонів.
Очень жаль, что при этом Саша Белый погиб при задержании. Но это был его выбор, когда он стрелял в милиционера первым. Дважды в него попал. После чего получил ответный огонь по ногам.
У відставку Аваков не йтиме, вважає, то несерйозно і не на користь справі.
Когда этого требует правый сектор, Анне Герман и Инна Богословская, у меня это вызывает совершенно смешанные и совершенно однозначные чувства. Отставка не проблема для меня ни 3 дня назад, ни сейчас же немедленно. Проблема для меня, куда двинется в этом случае страна. Мы двинемся в сторону победивших банд, как в Сомали.
А ще переконує, зараз на нього тиснуть не через Білого, а через газові справи. Міліція затримала колишнього очільника «Нафтогазу» Бакулина. Його намагаються витягти на волю дуже впливові люди.
По странному стечению обстоятельств все это совпало с кампанией расследования громких резонансных дел по НАКу «Нефтегаз Украины». Это все совпало с арестом Бакулина, с предъявлением ему підозри, с многомиллиардными схемами, которые мы разоблачили.
Розпочинається засідання. Аваков разом зі всіма міністрами встає. Прем'єр оголошує хвилину мовчання на пам'ять про загиблих героїв революції. Кабмін сьогодні тривав лише 10 хвилин. Одне єдине питання – допомога родинам загиблих героїв. Героїв нарахували 104. Сашко Білий в цей список не війшов. Дмитро Литвиненко, Євгенія Мотрич, Борис Сачалко та Олександр Юткович. Програма «Вікна СТБ».
Тему правого сектора і їхніх вимог сьогодні піднімали у кризовому центрі на Майдані Незалежності. Тут сьогодні виступала Ребека Хармс, це так дуже відомий європейський політик. І вона вчора була у Верховній Раді, тоді, коли її намагалися штурмувати Верховну Раду. І сьогодні розповіла усе, що думає про дії правого сектору.
One development which will not at all help Ukraine and will not at all be useful for a democratic restart of this country.
Є одна річ, яка не буде допомагати Україні і взагалі не буде корисною для її демократичного перезапуску. Ці вчорашні протести правого сектора, не довіряйте цій діяльності, не довіряйте цим людям, бо вони створюють явне протиріччя між потребами громадян України і потребами гарної роботи уряду і парламенту.
These are protests the way they took place yesterday evening, and whoever is behind those activities of the right sector, don't trust those activities.
Є необхідність критикувати дії влади, це дуже важливо, але не намагайтесь це робити так, як було зроблено вчора ввечері правим сектором.
І поки у мене все, Віто.
Так, Борю, дякую. Ми не прощаємося і ще вийдемо на зв'язок.